Так ви не довели причину зупинки, шановні.
Повинна доводити. Я повідомила.
Ви якраз повинні доводити.
Чим це передбачено?
Законом України про національну поліцію.
Ну, яким пунктом?
Так, законність зупинки.
Да.
Нічим я не повинен її підтверджувати. Згідно чого повинен її підтверджувати законність
Частина 2 статті 35. Надати детальний опис підстави зупинки. Є постанова Верховного суду від 1 серпня 2024 року, блін, у справі номер 950/2479/22, що причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. Розумієте?
Я назвав підставу зупинки.
Це практика.
Все вірно каже автор цього відео про те, що працівник поліції, він зобов'язаний роз'яснити підстави причини зупинки транспортного засобу. Давайте відкриваємо статтю 35 закону про національну поліцію, частина 3. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Все максимально просто, все визначено в чинному законодавстві. І не забуваємо про статтю 31 закону про національну поліцію. Це превентивні поліцейські заходи. А до них, до речі, входить, друзі, не забуваємо, це перевірка документів, опитування особи, поверхнева перевірка, зупинка транспортного засобу. І у цій статті 31 також зазначено у частині 2. Читаємо. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються, друзі, такі заходи. Тобто у цьому випадку працівниця поліції 100% не права. Ну і вже ж добре, що в нашого автора є ось такий крутий посібничок 20 рішень Верховного суду, тому що, друзі, це дуже корисна література, яку ви, до речі, в описі під цим відео можете перейти і придбати на нашому сайті, щоб бути обізнаним, тому що згідно закону України про судоустрій і статус суддів чітко визначено, що рішення Верховного суду, воно є, друзі, обов'язковим для всіх суб'єктів владних повноважень, тобто для працівників поліції. Те, що зазначив у своїх висновках Верховний суд, воно є обов'язковим. Тому працівник поліції, коли там в подальшому буде казати про те, що чому я должен на щось там посилатися, ні, ти просто відкривай, дивись, все є, все зазначено, тобі вже все Верховний суд розписав. Ти просто зобов'язаний виконувати те, що зазначено в рішенні суду.